8 років тюрми за фатальне забиття. Юнакові, який до смерті забив черкащанина під одним із нічних клубів міста, зачитали вирок. Феміда і правоохоронці розглядали цю справу 9 місяців. Стільки ж ще й з першого дня по загибелі 29-річного Сергія за розвитком подій слідкували і ВІККА Новини. Усі подробиці фатального відпочинку і розвитку ухвалення рішення судом у нашому сюжеті «Спомені».
Вправно усвідомлюючи власні дії з хуліганських спонукань присутності відвідувачів та працівників закладу, наніс потерпілому Бондаренко не менше чотирьох ударів правою рукою в область голови.
У преамбулі до вироку суддя згадує всю історію фатального забиття 29-річного Сергія. У ніч на Покрову чоловік відпочивав у одному з розважальних закладів міста. Після сварки з незнайомим йому раніше 22-річним Іллею останній витягнув його на вулицю з'ясувати стосунки. Розмова закінчилася комою.
Поступив в тяжкому стані в протишокову палату з тяжкою черепно-мозговою травмою. Була надана перша допомога і подальше лікування проходило в відділенні нейрореанімації. На жаль, хворий був тяжка кома і в 16-й годині він помер.
Боєць на дозвіллі виявився ще й борцем у житті. 22-річний Ілля 2 роки тому взяв срібло на всеукраїнському кубку зі змішаних єдиноборств.
Вы видите, как спортсмен из Черкас выходит в ринг. К сожалению, у него травма ноги, и ввиду снятия врачом, конечно же, к сожалению, он занимает второе место.
Новіков уже за кілька днів по фатальній бійці написав щиросердне зізнання. Попри це, батьки забитого Сергія з перших днів розслідування оббивали пороги усіх правоборчих установ. Усе, аби 22-річний син черкаського бізнесмена не уник покарання.
Тут не треба таких умів сильно великих, щоб усе доказувати. Все відео, все зроблено, все є, всі судмедекспертизи, все, але оце одне затягується прокуратурою, що не подається до суду справа.
На підготовчому засіданні Іллі обирають за міру запобіжного заходу домашній арешт із носінням електронного браслету. Та випадкові свідки, які дізналися про справу з новин, повідомляють, що неодноразово бачили хлопця у місті. На наше прохання продемонструвати браслет обвинувачений не реагує.
Навколішки стать перед тобою, убивце! Покажи електронний! Покажи! Покажи мені! Покажи! Ну! Ти ж убив мою дитину! Покажи ж мені, як суди, як прокурори судять вас, убивць!
Мне никто не выдавал.
Значить, суд
Тихо, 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 тихо. Фактично журналістськими зусиллями правоохоронці таки виконують судову вимогу. І за кілька місяців після проголошення постанови про електронний аксесуар все ж виконують її.
Только всем расскажешь, чтобы мне потом никто не подходил.
Свідки як один стверджують, щось бачили, але не чітко. І лише під час заслуховування очевидця, який стояв зовсім поруч, завжди незворушний обвинувачений проявляє емоції.
Новіков взяв його за барки, витягнув на асфальт, де продовжував наносити удари. Було нанесено три удари в голову і один в тулуб ногою. Між тими ударами, які наносились в голову професійно, прошу звернути увагу, бо теж займався спортом.
Теж підтвердили й записи з камер спостереження. Перегляду фатального забиття не витримала мати Сергія. За два засідання до вироку Ілля відмовляється від свого адвоката.
Я отказываюсь от своего адвоката. Он не справляется со своими обязанностями.
Я вважаю, що він зловживає своїм цим правом, тому що прекрасно розуміє, усвідомлює, що дебати – це практично остання стадія судового розгляду, по суті, і, мабуть, побоюючися вироку суду, відтягує.
Припущення захисниці потерпілих імовірно підтверджується на наступному засіданні, куди Новіков приходить зі старим адвокатом. І от зрештою за 9 місяців і 2 дні по фатальному відпочинку двох молодиків суддя зачитує вирок.
8 років позбавлення волі за частиною 1 статті 296, 1 рік обмеження волі на підставі статті 70. Шляхом поглинення менш суворого покарання, більш суворого призначити покарання 8 років позбавлення волі.
Поза тим, Новіков ще має сплатити 240 тисяч моральної шкоди з запрошених 1,5 мільйонів. Ілля спілкуватися з журналістами не бажає, але одразу анонсує апеляцію. Його захисник пояснює, у вищій інстанції будуть клопотати про зміну статті на ненавмисне вбивство. Максимальне покарання за неї на 3 роки менше від вироку нинішнього.
А коли я йому в суді задав питання, як ви поясните, що у нього легкі тілесні на обличчі, чи міг він, <clears throat> наносячи кулаком легкий удар підборіддя чи в щоку, проломити череп з тої сторони? Експерт каже, ні, не міг.
Батьки ж забитого Сергія кажуть, до апеляції не готові морально. Поза тим, найбільше переповідають, їх виснажили останні місяці, коли батьки нині засудженого постійно пропонували їм кошти задля пом'якшення міри покарання.
Сидів з тими грошима і казав, вот Сергей бы был очень рад, если бы вы взяли эти деньги и помогли своему младшему. Хоть чем-то. Или дом построили, или машину хорошую купили, или квартиру купили. Оце його були слова. Він не попросив пробачення ні в нас, ні... Він був на могилі мого сина. Він так підійшов, так от
На апеляційну скаргу в засудженого 30 днів. Доти він має лишатися під домашнім арештом. Хоч, роздумає захисниця потерпілих, його мали б взяти під варту ще в залі суду. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Сергій Косенко. ВІККА Новини.